До 5 хвилин.
Щорічно у переддень свята першого дзвоника перед початком нового навчального року в місті Ізюм проходить конференція працівників освітніх установ.
Пленарне засідання буде, шановні, у вас інші пропозиції?
Така конференція відбулася 30 серпня у великій залі засідань виконавчого комітету Ізюмської міської ради, в роботі якої взяли участь секретар Ізюмської міської ради Артем Єрдаларян та заступник Ізюмського міського голови Володимир Мацокін.
Надалі будемо вирішувати. Переддень початку нового навчального року бажаю.
З доповіддю про підсумки розвитку освіти міста Ізюм в 15-16 навчальному році та пріоритетні завдання на 16-17 навчальний рік виступила начальник відділу освіти Олена Лесик. Олена Петрівна зачитала і традиційне послання Ізюмського міського голови Валерія Марченка до педагогічних працівників Ізюма, в якому він подякував і вчителям, і батьківській раді за допомогу, плідну співпрацю та розуміння освітянських проблем.
Шановні працівники освіти, ви відіграєте ключову роль у житті кожного ізюмчанина. Ваша професія одна з найважливіших. Вона для обраних. Щиро дякую вам за самовіддану працю, подвижництво, оптимізм і за те, що ви не шкодуєте сил та часу для навчання і виховання дітей. Хочу також подякувати представникам Батьківської ради за допомогу, плідну співпрацю та розуміння освітянських проблем, які ми спільно долали і надалі будемо вирішувати.
Володимир Мацокін теж привітав освітян з початком нового навчального року та зазначив, що міська влада і особисто ізюмський міський голова Валерій Марченко поставили перед собою завдання провести глибокі зміни в роботі шкіл.
Я впевнений, що все у вас вийде. У вас більше досягнень, чим якісь є, безумовно, і негаразди. Міська влада всілякими законними абсолютно способами підвищуємо доходність бюджету нашого міста. Доходність бюджету нашого міста – це є можливість її використовувати в тому числі і для освітньої сфери. І ви бачили, що міська влада відкликається на ті потреби, які є сьогодні в освіті. Міський голова постійно зустрічається з інвесторами. Три задачі, які в тому числі і міський голова, і я, як заступник з гуманітарної сфери, ставлю перед собою в освіті разом з відділом, в освітній сфері разом з нашим відділом освіти. Це покращення матеріально-технічного становища освітньої сфери в місті Ізюмі, підвищення авторитету працівників освіти і зміна ролі батьків.
Педагогічна конференція має гарні традиції вшановувати кращих вчителів Ізюма, які багато років плідно працювали на освітянській ниві та йдуть на заслужений відпочинок. Тож грамотами відділу освіти, цінними подарунками від міської влади були відзначені вчителі-ветерани, а також педагоги, які отримали нагороди Департаменту освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації. Привітали в залі і 5 молодих спеціалістів, випускників вищих навчальних закладів, які пов'язали свою педагогічну долю з нашим містом та для яких цей навчальний рік стане першим у педагогічній діяльності. Тож підсумки зроблені, завдання поставлені, перший дзвоник пролунав, навчальний рік розпочато.